Алла, доброго дня. Розкажіть, будь ласка, вашу сторіс, що відбувається? І коли це почалося все?
Е, е, Хочу ко- коротко описати історію е, боротьби нашої сім'ї із е, незаконним рішенням суду за дах над головою. Е,
Голосніше трошки можна?
Так, е, в, десь приблизно дві тисячі першого — дві тисячі другого року е, ми познайомилися м, е, з власником е, квартири, за яку зараз відбуваються ці баталії всі. Е, Він був інвалідом, дауном з дитинства, е, залишився один, е, ніхто за ним не доглядав. А ми з сім'єю проживали в сусідньому будинку. Е, Це була квартира чоловіка, е, мами, свекрухи моєї. Е, І е, цей власник Потієвський Олександр, він е, такий був е, безбідний, е, маленький, ну, характерні е, виражені е, риси хвороби, е, голодний, е, е, сусіди всі його жаліли, він до всіх заходив, просив поїсти, ніхто не відмовляв, е, хто там речі давав, хто так далі. І хто частіше всього йому допомагав, він е, е, до тих частіше і звертався. І так, е, наче прикормили, що, щодня заходив до нас. І коли сталася така ситуація, що, ну, розійшлися ми, е, тому що мати чоловіка була проти, і не було куди просто піти, та, і він запросив до себе, і ми поселились у нього. І так у мене з'явилася ще одна старша дитина, можна так сказати. Е, Допомагали мої батьки, привели в порядок цю квартиру і е, доглядали його, е, не дивлячись на те, що е, у нього був діагноз серцева недостатність першого ступеню. Лікарі казали, що е, більше ніж півроку він не проживе, у нього було сорок шість ударів на хвилину е, пульс. Е, за допомогою БАДів і так далі, він з нами ще більше семи років прожив. І е, в останній рок його життя, в останній рік його життя, е, нам прийшли квитанції за весь цей час, е, квитанції за оплату, за квартиру, за житлові послуги приходили на його прізвище, тому що, е, наскільки нам було відомо, квартира була приватизована на нього після смерті його мами. Е, видавалась квартира його батькам, тобто ордер на його батьків і на нього. Вот. А потім почали приходити квитанції з іншим прізвищем.
Як, яка прізвище у нього було?
І, е, по-моєму, Козак, або Уліцький, або Козакова, Козакова Любов. Е, вот. З'ясувалося, що коли ми звернулися за інформацією, з'ясувалося, що е, він пішов в субсидію. От, він пішов оформлювати субсидію, підняли документи і сказали, що е, квартира вже не на ньому, і субсидію ми вам не дамо, тому що це вже не ваша квартира. Е, з'ясувалося, що м, е, його двоюрідний брат е, повів його, м, я документ предоставлю,
Коли це було, який рік?
Примерно так, щоб було е, часовий.
дев'яносто шостий, по-моєму.
М.
Е, Його двоюрідний брат відвів його до нотаріуса і сказав, що йому потрібно е, зобов'язання підписати, е, що він буде щосуботи ходити на обіди до своєї тьоті. А, Але оскільки е, розумові здібності е, інваліда, да, у нас, самі розумієте, ну, він, ну, сказали піти, так і сказали, обідать, так обідать, ну, е, про, там, про дарування. Але якби йому і сказали, що ти подарував, він би без проблем кожному зустрічному він би подарував цю квартиру, тобто там цінність, він, ну, він не розумів цього. Е, Він як сонячна дитина, він попросив, йому дали, е, сонце світить, добре, ну, в нього цих матеріальних, е, розуміння цих проблем не було, а особливо там е, документи, підпис, там наслідки і так далі, це він абсолютно не, не розумів таке.
Ну, то, то більш він був не деєздатний.
Е, Так, так. По- Потім, е, трошки пізніше, через суд, е, е, я з ним їздила в психоневрологічний диспансер, консультувалася з його лікарями і питала, да, це хвороба, по якій е, є недієздатними з дитинства. А вот. Але, е, наприклад, якщо е, таких осіб поміщають там в спецзаклади, е, там чи оформлюють якісь документи, там, що вони там щось наслідують і так далі, е, то о- оформлюють недієздатність цю е, із повноліття. Але у нього були батьки, у нього була ще сестра жива, він же народився таким. І у них не було необхідності визнавати його недієздатним, тому що він е, був під опікою, е, були батьки, батьків, батьки під опікою батьків був, і в них не було необхідності визнавати його недієздатним.
Під опікою хто у нього був? Батьки. Угу.
От. Після смерті батьків він уже залишився один, уже не було кому визнавати йому недієздатним, але ця хвороба – це недієздатність з народження, це хромосомне захворювання, яке от він з ним родився, він не міг його набути, він з ним родився, він з ним помер. От, в дві тисячі другому, здається, році е, комісія признала його недієздатним. І, і я сповістила, єдина служба, яка могла йому допомогти, е, це відділ опіки і піклування Солом'янського району. Е, Я написала керівнику е, Олексієнко Тамарі Василівні, що так і так, у мене є відомості про те, що квартира вашого підопічного подарована, е, прошу зв'язатися там з прокуратурою і так далі, перевірити ці факти, тому що він не міг ніякі дарственні підписувати. Е, Мені відповіли, е, що у Потієвського з'явився опікун, е, який і повинен цими питаннями займатися. Е, Коли ми почали взнавати, хто цей по- опікун, е, з'ясувалося, що е, після смерті цього, е, кому була підписана договір дарування, кому був підписаний двоюродного брата, е, цей двоюрідний брат теж помер, його зарізали. Е, Успадкувала квартиру його жінка і їхній сват, Став опікуном. Тобто це було як організоване групування, в якому участь приймали нотаріус, опікунська, і саме цей опікун, і е, власники цієї квартири. Е, тому що ти, ну, такі питання так просто не вирішувалися. І е, це був якраз той час, коли одинокі е, пенсіонери, не тільки інваліди, а одинокі пенсіонери оформлювали ці договори, їх заставляли, і вони зникали. Якраз це були ці двотисячні роки. Від відділу опіки і піклування з моменту, коли вони дізналися, що втратив їх підопічний житло, до моменту смерті підопічного жодних заяв, жодних дій, жодних рухів не було вчинено зовсім. Опікун, який по закону повинен щороку подавати звіти, куди він витрачає пенсію, яку він сам отримував за підопічного, як він саме ним опікується, жодного звіту по запросу нашого адвоката не було надано. Тобто опікунська не тільки знала, що квартира була подарована, але вона знала, що опікун привласнював його кошти. І разом з тим опікунська служба щороку зіставляла акти, і це було не просто так, до нас приходив їх працівник, і він писав, що тут проживає така-то я зі своєю сім'єю, що вона опікується, спитали це все у нього, а потім дзвонили у квартири сусідів і запитували, ви її знаєте, чи вона тут проживає, чи були від нього скарги. Тобто вони всебічно це питання розглядали і щороку робили підпис, що я, да, дійсно по факту, я здійснюю догляд, я з ним проживаю, я його утримую. Тоді ще таке питання є, чому служба опіки, знаючи, що опікун не виконує свої обов'язки, а це вже кримінальна відповідальність, чому також ні разу не поставив це питання? Ну, це риторичне питання, тому що вони також були в долі, я в це впевнена. От. Далі, після смерті Потієвського, нашого інваліда, пройшов якийсь час, і ми отримали виклик в судове засідання, що уже після Казакової, яка померла через рік після того, як оформила на себе квартиру, її син Уліцький Віталій подав на нас до суду про виселення сім'ї, так як він уже по документам являвся власником цієї квартири. Ми подали зустрічний позов про визнання договору дарування недійсним, про визнання нас спадкоємцями четвертої черги, так як через півроку після його смерті не з'явилося, бо їх і не було, жодних родичів, які могли після, по закону успадкувати цю квартиру.
По, по закону особи, які проживали більше п'яти років, мають право подати на як спадкоємця четвертої черги. Суддя Мягкоход Солом'янського суду, він, коли приймав нашу заяву до розгляду, він визнав нас, я додаю документ, належними позивачами і об'єднав цю справу. Але потім уже по кінці розгляду в ухвалі суду нам відмовили в розгляді нашої скарги в признанні нас спадкоємцями і в признанні договору недійсним, тому що ми вже були не зале-, не, господі, як воно, неналежними позивачами.
Угу.
Тобто спочатку він, він же цей же самий суддя написав, що ми були такими, а потім уже ми вже не такими. От. І потім почалася наша довготривала війна, яка вже триває дванадцять років, за визнання нас все-таки спадкоємцями і за визнання цього договору дарування недієздатним, до, не, незаконним. Про визнання договору дарування незаконним.
Незаконно.
Ми зверталися до Солом'янської прокуратури, ми зверталися до народних депутатів. В дві тисячі одинадцятому-дві тисячі дванадцятому році по нашому зверненню більше сорока п'яти народних депутатів написали звернення до Генеральної прокуратури, до прокуратури міста Києва з просьбою, з проханням розглянути питання незаконного договору дарування, незаконного виселення і так далі нашої сім'ї. Але всі спрямовувались документи до працівників поліції, тому що це кримінальні злочини, їх повинна була розглядати поліція, порушувались кримінальні справи, і так само, як вони порушувались, вони і закривались. Самі працівники поліції нам казали, що кримінальна справа проти нотаріуса, нотаріус заніс, її закрили. Нотаріусу, <clears throat> у нотаріуса є гроші, чим платити за правосуддя, а працівникам поліції вигідно, чим більше кримінальних справ, чим більше разів будуть відкривати, тим більше конвертів буде занесено. Проти працівника служби опіки піклування невідомо, які, які розслідування велось на сьогоднішній день. Хоча це теж, я вважаю, що це кримінальна справа, вона працює до сих пір і вона захищає нібито дітей і інвалідів. Як вона може захищати, якщо вона навіть інваліда недієздатного не здатна була захистити, або спеціально не захищала його, бо була в темі.
То вона ще раз нагадай.
Олексієнко Тамара Васильівна, Солом'янський відділ опіки піклування.
І так далі. Е, Потім, коли вже почалися більш активні, е, після того, як ми програли апеляцію, програли е, Солом'янський суд, е, і е, вже почали е, м, виконавчі дії проти нас проводитися, то по довіреності цього власника е, проти нас на виконавчі дії вже приїхав Бандюк, який на, е, в ефірі телеканалів, коли приїхали журналісти на виселення, відкритим текстом сказав, що ми вас поріжемо там і так далі дітям.
Як прізвище?
Е, не, Поляруш, Сергій Поляруш, який мав агентство нерухомості, який депутатам оформлював ці участки, всі, він сказав, що в мене такі зв'язки, е, що вам і не снилось, що е, нема чого там бідним робити там в апеляції і в суді. І так сталося, як він і казав, да, дійсно, їхні зв'язки, ми апеляцію, ми все програли. Е, Хоча ми, ми м, рахували, що е, достатньо фактів у нас, достатньо того, що е, під час суду була затребувана посмертна експертиза, і вона показала, що державна експертиза, яка показала, що на момент підписання договору він не а, розумів значення своїх дій. У нас були акти за кожен рік, що ми з ним проживали. Е, Судді на це абсолютно не звернули увагу. Е, Ми неналежні позивачі. Все. Е,
Алла, тобто, от, е, щоб наші слухачі, глядачі розуміли, е, вони е, п- від держави е, гроші получали, так, отримували, а фактично досматривала ти його.
Так, так, так. Вони е, прикривали цю зділку, тому що всі питання по незаконному відчуженню квартири відправлялись до опікуна, а опікун в темі, тому що він родич, він далі документам не давав ходу. І при цьому він ще й привласнював, я не знаю, якою ну, треба бути людиною, щоб привласнювати кошти цього нещасного інваліда і, і собі е, їх забирати. Я не знаю, на користь вони їм підуть чи ні, але на протязі семи років.
Добре, а хто нотаріус була
Е, значить, нотаріус... ем,
на той момент, що вони ще цей договір?
я не пам'ятаю, пропусти, я, я скажу нотаріальний документ.
Угу.
Е, е, нотаріус не здала справу, ну, о- оставимо нотаріус. Е, так, коли, коли почалися виконавчі дії, коли саме вже виконавці з цим бандюком прийшли нас вселяти, е, ми звернулися до е, дві тисячі дванадцятий.
Це який рік?
Е, Ми звернулися до депутатів, е, нас захищав і пан Ляшко, е, і Андрій Лозовий приїжджав до нас на виселення, е, нам юридично допомагав е, Катеринчук і його юридична компанія. Е, Нам допомагали голова українського козацтва, е, до нас приходили е, по е, дорученню Руслана Кошулинського, партія «Свобода», дуже багато людей хороших до нас приходило, е, нас е, захищати, нам допомагати. Е, До нас е, приходив Ігор Криворучко і ще, мабуть, самий перший е, Склад Азова, я докладу фотки, я буду дуже щаслива, якщо на даний момент ці всі хлопці живі, вони всі дуже принципові, дуже хороші, дуже добрі, я їм дуже дякую. Е, В общем, громадськість, люди, народ України не дав виконавчій службі, почитавши цей вирок суду, не ухвалу, а вирок сім'ї, не дав виселити нас, але документи фактично так і залишались на них. Тому Ірма Крат, журналістка, правозахисниця, організувала з нами спільну акцію разом з Раїсою Шматко, з її політичною громадською організацією. Ми вийшли з пікетом під будинок Януковича в Межигір'ї. Багато правоз... Перед цим ми провели пікет під Генеральною прокуратурою, пшонку на тушонку. Потім поїхали в Межигір'я і в супроводі трьох автобусів Беркуту. Нам обіцяли і дітей забрати там і так далі. Але все-таки до нас приїхав голова приймальні президента, і наші документи прийняли і обіцяли нам юридичну допомогу. Я ще хочу окремо сказати дякую Віталію Кличку. І тільки я до нього підійшла, він одразу спрямував мене до своїх юристів партії «Удар», і вони писали запити в прокуратуру, в поліцію і так далі. Від імені сім'ї вони писали запити. Але, на жаль, почалася у нас Революція Гідності, і це все призупинилося, і нас ніхто не трогав, і ми не зверталися, тому що не, не до цього було країні і так далі. І от через п'ять років по цим документам цю квартиру знову продали, і вже нові власники подали на нас виконавчу знову.
А яким чином можуть вони от, на под- такі поддельні документи, як можуть вони продати?
А це документи непідробні, вони не дійсні, вони повинні бути були судом при розгляді суддя, суддя отримав експертизу, да, що людина була недієздатна на момент, і він повинен був визнати цей договор недійсним. Але е, гроші роблять своє. І як і
Слухай, а в реєстрі як воно числиться зараз?
в реєстрі квартира за тими власниками, якими по документам. Мені намікнув суддя, що вам треба поміняти адвоката, тому що в нас адвокат діяв, він був не київський, він діяв по закону, він добився призначення цієї експертизи, от, але він не розносив конверти. Тому прямим текстом суддя нам сказав, що вам треба поміняти адвоката. І після нашого звернення в Офіс президента за численні порушення суддю Макоходу не подовжили срок перебування на посаді судді пожиттєво. На той момент це, це було, ну, досягнення, тому що він такі клепав рішення не тільки нам, він дуже багато, я знаю, що він тут віджимав і приміщення Напроти Бессарабського ринку, кри- книгарні, теж від- відома теж була справа, е, і так далі, що ві- він вів такі справи несправедливі, що в нього дуже багато звертались в апеляцію, і що за чисельні його, е, я докладу бумаги, е, докладу ці рішення е, Вищої ради правосуддя, от, що нам, нам повезло з суддями, скажімо так, в кавичках, і е, нам повезло також з суддєю апеляційного суду, тому що головуючим суддєм був е, суддя Чорнобук Валерій, який на зараз, на сьогодні, за державну зраду осуджений. Тобто я навіть вважаю, що склад суддів, які розглядали, що, е, можливо, можна подати апеляцію в зв'язку з тим, е, що порушено право сім'ї на справедливий суд, що підтверджується тим, що один суддя був позбавлений, е, йому було відмовлено в подовженні сроку за е, порушення, і другий суддя, як він міг поважати закони України, якщо він державний зрадник.
Угу.
От в такому плані.
Так на сьогоднішньому етапі, що там відбувається?
На сьогоднішньому етапі вчора в нас була подія, вчора нас приходила е, виселяти виконавча, е, ми такі поважні особи, у нас така дорога квартира, тому що до нас прийшла не виконавець Браташова, яка веде цю справу Солом'янського Д В С, а до нас прийшов ціла стая, шайка, збір, О П Г, я не знаю, як назвати. До нас прийшло чотири державних виконавця, три з них, яких не мають ніякого відношення до виконання е, примусового по нашій справі. Ми зняли відео, ми викликали поліцію в робочий час, в робочий день, виконавці, до яких люди не можуть на прийом попасти, е, в яких ціла куча справ. Вони по власному бажанню прийшли допомогти, тому що вони мають право просто допомагати, виконувати примусове рішення, викидати на вулицю сім'ю з інвалідом першої групи, з дитиною, внуком шестирічним. От вони прийшли на допомогу. Ми зараз будемо звертатися до їхнього керівника, до голови Д В С Києва, до пана Сувало, дати оцінку цим діям. Ми це виставимо на, в інтернеті, щоб люди бачили, що у нас робиться. Може, до цих державних виконавців ще у когось є питання, то ми вас запрошуємо долучитися, тому що ми плануємо провести акцію. Ми вважаємо таких виконавців, які порушують присягу, а, а мабуть, вони особисто зацікавлені в віджатті цієї квартири, ми будемо вимагати їхнього звільнення. Всіх цих троїх, трьох виконавців ми будемо просити звільнити За порушення е, законодавства, можливо, за порушення присяги державного службовця, це ми е, ознайомимося, бо ми ще не встигли вивчити документи, але щоб вони знали, щоб вони нас чекали. Спочатку ми прийдемо до них на е, Повітрофлотський проспект, де вони працюють, нібито, е, може, вони будуть ще якусь квартиру віджимати, то ми почекаємо. Е, Потім ми підемо під Міністерство юстиції. І ми будемо ходити до тих пір, доки їх не звільнять. Хай вони нас чекають. І надалі ми приготували знову пакет документів. У нас є надія, що країна змінюється на краще, е, що буде проводитись суд- судова реформа, е, що судді вже будуть виносити справедливі рішення. І ми готуємо підстави для подання апеляції і просимо е, підтримати нас. Будемо просити знову е, мера міста, будемо просити, е, будемо просити народних депутатів, е, для яких закон – це не пусте слово, які хочуть, щоб в країні щось мінялось. І будемо запрошувати е, журналістів, громадські організації для тих, хто хоче змінити країну на краще, для тих, хто хоче, щоб діти жили е, в нормальній країні, щоб у інвалідів не віджимали квартири, щоб судді приймали справедливі рішення і не просили вас поміняти адвоката, тому що ваш не розносить конверти і так далі.
Дякую. Успіху.